Доброго дня! Це канал інтернет-магазина Mediset.com.ua, інтернет-магазин товарів для лежачих хворих і активних пацієнтів. Це відеоогляд фіксуючих манжет, які використовують як для рук, так і для ніг. Манжети застібуються на сильну ліпучку, яка продівається крізь ось такі кільця і застібається. Один варіант використовується для ніг, і інше кільце використовується для того, щоб застібнути руки. У саму манжету вшита широка нейлонова стрічка, яка після того, як фіксатор вдягнуто на руку чи ногу, кріпиться до ліжка. Купити цей товар можна на сайті Mediset.com.ua. Підписуйтесь, ставте лайки.